Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми познайомимося із новим звуком та буквою. А щоб дізнатися, з яким саме, пропоную вам відгадати загадку. Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуєш, ток, ток, ток. Так працює що? Дійсно, молоток.
Молоток стукає. Ти, ти, ти. Як стукає молоток? Ти, ти, ти. Коли ми вимовляємо звук Т, губки злегка розтягнуті, між зубками невеличка щілинка. Кінчик язика торкається верхніх зубів. Звук Т голосний чи приголосний? Т. Звісно, приголосний. А твердий чи м'який? Т. Так, твердий. А горло працює чи мовчить? Т. Горло мовчить. Отже, звук Т глухий. Звук Т приголосний, твердий, глухий. Ми його позначаємо однією рисочкою.
У звука Т є молодший братик Ті. Годинник тікає. Ті, ті, ті. Як тікає годинник? Ті, ті, ті. Коли ми вимовляємо звук Ті, кінчик язика опущений донизу, а спинка язика вигнута круглою гіркою і торкається альвеол. Звук Ті приголосний, глухий, м'який. Як ми його позначимо? Так, двома рисочками.
Погляньте уважно на зображення. Що ви бачите? Автомобіль, трамвай, вертоліт, самокат. Як можна назвати одним словом всі ці предмети? Вірно, це транспорт. А на який звук починається слово транспорт? Так, на звук Т. А як ви гадаєте, на який звук закінчується? Транспорт.
Так, на звук Т.
Діти, оберіть транспорт, в назві якого звук Т стоїть в кінці слова. Трамвай, автомобіль, самокат.
Так, це самокат. Тепер оберіть транспорт, в якому звук Т стоїть на початку слова. Дійсно, трамвай. А в якому виді транспорту звук Т стоїть посередині слова? Розумнички, автомобіль. А зараз ми пограємо в гру. Погляньте на зображення та скажіть, який в ньому є звук. Твердий приголосний Т чи м'який приголосний Т? Торт. Який звук в цьому слові? Вірно, в слові торт звук Т твердий приголосний. Тістечко. Який звук Т на початку і всередині слова? Тістечко. Так, в цьому слові м'який Т на початку слова і твердий Т всередині слова. Який звук у слові троянда? Молодці! У слові троянда твердий приголосний Т. А як ви гадаєте, твердий чи м'який звук у слові тюльпан? Дійсно, у слові тюльпан м'який приголосний Ті. Звуки Т і Ті ми чуємо і промовляємо, а букву Т ми можемо побачити та прочитати. Букву Т можна викласти із гудзиків. Це дуже просто. Порахуйте, скільки гудзиків вам знадобилось. Розумнички, а спробуйте зробити букву Т з власних пальчиків. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!